Вітаю, світлі душі! Доповню тему снів про зуби важливим елементом яснами. Часто ми помічаємо в сновидіннях не лише зуби, а й стан ясен, кровоточивість, біль, розхитування чи навпаки міцність. У символічній мові снів ясна – це не просто фон, а власний знак. Ясна як коріння та опора. Як зуби тримаються завдяки яснам, так і наша життєва сила спирається на внутрішню підтримку, сім'ю, рід, власну систему цінностей. Міцні здорові ясна у сні – це образ міцної основи, впевненості у власних рішеннях, підтримки роду чи партнерів. Слабкі або хворі ясна можуть символізувати відчуття, що опора в житті похитнулася, брак ресурсів, напружені стосунки з родиною, втрата довіри до себе. Кров на яснах або під зубами часто говорить про родові теми, невирішені питання сімейних зв'язків, потребу примирення, емоційне виснаження, ви ніби втрачаєте життєвий сік через надмірний стрес або конфлікти. Нагадування про турботу про фізичне тіло. Інколи це прямий сигнал перевірити вітаміни, гормональний баланс або звернутися до стоматолога. Також набряклі ясна, приховані образи емоцій, які ви тримали всередині. Оголення коренів зубів, страх залишитися без захисту, бажання підтримки, потреба у відновленні відчуття безпеки. І рекомендації для роботи зі снами про ясна. Перше – це щоденник спостережень. Записуйте не лише сюжет, а й відчуття, чи була кров, біль, колір ясен. Перевірка фізичного здоров'я. Сни про ясна можуть бути підказкою приділити увагу догляду за ротовою порожниною, рівню вітаміну С, загальному імунітету. Гармонізація стосунків з родом, м'які розмови з близькими, пробачення, відпускання старих образ допоможуть відновити внутрішню опору. Заземлення і практика підтримки, медитація з уявним світлом, що живить коріння, ясна, символічно зміцнює ваші внутрішні ресурси. Зуби показують, як ми пережовуємо досвід, а ясна, наскільки міцно ми укорінені у власне життя та рід. Сон про здорові ясна – знак стабільності, сон про кровоточиві чи болючі – лагідне нагадування приділити увагу собі, своєму тілу, своїм зв'язкам із родиною та внутрішнім опорам. Нехай ці сни будуть не приводом для страху, а підказкою для любові до себе й турботи про свій глибинний корінь.